Днями світ відзначив День пінгвінів. І, звісно, що в контексті великої мандрівки фактів, яку нещодавно здійснив наш Костянтин Мельников до Антарктиди, ми не можемо не розповісти вам про цих дивовижних птахів. Цей день обрали не просто так, він збігається з початком щорічної міграції пінгвінів на північ. Більше про те, як ці пернаті на самому півдні земної кулі співіснують разом з українськими науковцями, в нашому ексклюзивному сюжеті.
На острові Галіндез, на якому розташована українська антарктична станція Академік Вернадський, ще не так давно практично не було жодного пінгвіна. Нині тут величезна колонія субантарктичних пінгвінів, що налічує понад шість тисяч особин.
На Вернадського нас зустрічають традиційні його мешканці. А ви не самі нас зустрічаєте.
Е, та, з пінгвінами тут у нас така публіка зібралася.
Ці пернаті тут повсюди. Немає ані клаптика землі, де не ступала лапа пінгвіна.
Із нюансів вони на вигляд дуже милі, але насправді вони дуже шумні. І коли у нас антарктичне літо, вони кричать постійно, двадцять чотири на сім. А ось ці приміщення – це наші кубрики. Тобто всі люди, які тут сплять, вони їх чують постійно. І другий момент – це запах.
Мені пощастило, коли я потрапив на станцію, була досить вітряна погода, і запах, про який говорить Іванна, яка знайомить мене з тутешнім побутом, не дуже сильно відчувався і нагадував запах ферми в українському селі у спекотній літній день. Тому одразу йду знайомитися з місцевими зірками.
Ром, Ром. Вони такі цікаві. А чо Ромчик? Ну, Ромчик, тому що він шустріший, Жорик він більш такий е, сумні, сумний, він сидить собі тихенько, а Ромчик жвавенький такий, він туди-сюди, туди-сюди бігає.
Ромчик та Жорік – це два молодих пінгвіна, які з'явились на острові цього сезону. І хоч ці двоє зовсім не бояться людей, підходити до них та усіх інших ближче ніж на п'ять метрів заборонено.
Ми, в принципі, не маємо птахів і тварин тривожити, тобто не маємо втручатися в процеси, які відбуваються. От, наприклад, е, ну, навіть якщо ми бачимо, що там з, е, з твариною щось недобре відбувається, там, чи, ну, чи хтось когось їсть, чи їй погано, ми не маємо в, в це втручатися. Один момент. Другий момент, зараз е, в Антарктиді гуляє пташиний грип.
Упродовж ювілейної тридцятої експедиції біологиня Зоя Швидка досліджуватиме зміну популяції цих пернатих. Хоч, зізнається, ця робота не з найцікавіших.
А раніше це ходило, там все рученьками рахувалося, там, ходила людина з записничком і це, і це спостерігала. Зараз, ну, ми використовуємо якісь е, технічні засоби, да, але чисто от з, ну, з точки зору складності методу, то, ну, метод дуже простий насправді. От, тому є, є більш цікаві е, способи. Да. Ще можу зняти відео, зараз, я думаю, пінгвін тебе щипне.
А я зараз переведу.
Він побіг.
А він втікає.
Злякав.
І хоч метод підрахунку простий, можна навіть сказати примітивний, утім ця робота вкрай важлива.
Раніше цих пінгвінів не було довкола станції не просто так, тут було холодніше. От, а ці пінгвіни, вони, ну, він не просто так субантарктичний називається, е, він більш теплолюб-, теплолюбний, і вони сюди поширюються саме через те, що потеплішало. От, тому, спостерігаючи за, са-, саме за нашими пінгвінами, якраз можна відслідковувати наслідки оцього от, е, глобальної зміни клі-, клімату.
В цілому пінгвіни кумедні, місцями незграбні, хоч і не можуть літати, але дуже спритні у воді, де полюють на криля місцевих ракоподібних та дрібну рибу.
А у цьому озері молоде потомство пінгвінів навчається плавати, а потім вже здобувати собі їжу у відкритому океані.
Колись навчаться самостійно полювати і Ромчик з Жоріком, а поки, аби смачно попоїсти, вони нас доганяють та випрошують смаколики у батьків. З Антарктиди Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.